19 грудня в Україні переважатиме хмарна погода. Сонце лише подекуди пробиватиметься крізь щільні хмари, які пануватимуть більшу частину дня. У більшості регіонів опадів не передбачається, лише місцями можливі невеликі дощі. Температура повітря залишатиметься вищою за сезонну норму, коливаючись від плюс 1 до плюс 11 градусів залежно від регіону. А тепер докладно, якою буде погода в областях. На Київщині вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Небо залишатиметься хмарним упродовж усього дня, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень підніметься до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Протягом усього дня залишатиметься похмуро. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Вранці очікується дрібний дощ, який припиниться до обіду. У другій половині дня опадів не прогнозується. На Сумщині вдень і вночі температура буде близько плюс 3 градусів. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Опадів не очікується. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі підвищиться до плюс 3. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. У другій половині дня очікується дощ зі снігом, який завершиться до вечора. У Донецькій області вдень температура підніметься до плюс 2 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. День пройде під щільною хмарністю. Опадів не передбачається. На Луганщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 1 градуса. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Протягом усього дня буде похмуро, без опадів. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. День пройде під ясним небом, опадів не передбачається. На Миколаївщині вдень температура підніметься до плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. Вітер південно-західний 6 метрів за секунду. День почнеться ясною погодою, але можливе короткочасне затягування неба хмарами. Опадів не прогнозується. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс 11 градусів, а вночі буде плюс 7. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. День залишатиметься ясним, опадів не прогнозується. У Запорізькій області вдень і вночі температура буде близько плюс 5 градусів. Вітер південний 4 метри за секунду. Протягом усього дня залишатиметься похмуро. Опадів не передбачається.
У Криму вдень температура підніметься до плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. День буде ясним, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині вдень температура досягне плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. У першій половині дня очікується хмарність, яка зміниться ясною погодою ввечері, без опадів. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. День залишатиметься похмурим, опадів не передбачається. У Тернопільській області вдень температура буде близько плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. День пройде під похмурим небом, опадів не очікується. На Буковині вдень температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. День буде ясним, лише ввечері буде хмарно, без опадів. На Закарпатті вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі буде плюс 4. Увечері небо проясниться. Опадів не передбачається. На Рівненщині вдень температура підніметься до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер південно-західний – 5 метрів за секунду вдень і південний – 4 метри за секунду вночі. Увечері очікується прояснення, без опадів. На Волині вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер південно-західний – 4 метри за секунду. Протягом дня буде похмуро, опадів не прогнозується. На Хмельниччині вдень температура підніметься до плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вдень буде похмуро, але до вечора можливі прояснення. Опадів не очікується. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура буде близько плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південно-західний – 5 метрів за секунду. Протягом дня очікується мінлива хмарність, без опадів. На Полтавщині вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. День буде похмурим, опадів не передбачається. На Черкащині вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, опадів не очікується. У Дніпропетровській області вдень і вночі температура буде близько плюс 4 градусів, вітер південний – 4 метри за секунду. День розпочнеться хмарною погодою, але ввечері можливі прояснення. Опадів не передбачається. На Вінниччині вдень температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. День буде похмурим, дощу та снігу не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.